Зоя Казанжі пише про те, як українська влада за часів Зеленського турбується про громадян. Цікаві факти. Я знаю, що за тиждень до вторгнення кілька конкретних високопоставлених силовиків в Одесі вивезли свої сім'ї на захід України. Я знаю, що коли моя подруга, проспавши початок війни, примчалася в Кабмін, щоб забрати свій особистий комп'ютер, то там вона дізналася, що її начальник, міністр, напередодні разом з іншими міністрами виїхав до Франківщини. Я знаю, що співробітник Київського ес бе у вивіз сім'ю на Закарпаття ще в січні, а двадцять четвертого лютого вони блискавично виїхали в Європу через Будапешт, а всіх інших увесь цей час заколисували. Немає причин для вашої безсонної ночі, сказав президент Зеленський за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення. Потім він пояснив, якби попередили, виникла би паніка, наші танки потрапили би в затори. Про шашлики в травні, про залишайтеся вдома жителям Бучі та Ірпеня навіть не хочеться згадувати. А паніка вона таки виникла. І ще був жах, хаос, нерозуміння своїх дій, і внаслідок цього також загинула певна немала кількість людей. Внаслідок того, що не було ніякої підготовки. Моя подруга, яка живе давно в США, розповідає, що в них є алгоритм дій в разі урагану. Алгоритм випрацьований роками, з врахуванням негативного досвіду. Попередження населення, завчасний виїзд із зони ураження, перебування в укриттях, шелтерах, де є достатньо ресурсів для життєзабезпечення, і потім повернення до нормального життя, оцінка і компенсація заподіяної шкоди. Американці зрозуміли, що найчастіше гинуть люди, які не виїхали завчасно і не сховалися, які почали виїжджати на початку дії урагану і потрапили практично в епіцентр. До чого я це все веду? От в п'ятницю Верховній Раді сказали не виходити на роботу через ризик ураження урядового кварталу російськими ракетами. Урядовий квартал знаходиться не в полі, він в районі щільної забудови в Києві, в центрі Києва. Як і напередодні повномасштабного вторгнення, США заздалегідь попередили Україну про можливість атаки Ерефії експериментальними ракетами якимись там. США також попередило своїх громадян, які знаходяться в Україні, і співробітників свого посольства. Чи бачили ви хоч якесь офіційне попередження для українців, всіх, не тільки з Верховної Ради? Чи евакуйовані або, може, не вийшли на роботу працівники офісів і закладів, що зі школами, дитячими садками, вищими навчальними закладами? Ввечері перед тим, як ракета вдарила по Дніпру, Зеленський заявив, що, мовляв, іноземні посольства нагнітають паніку. Точно, точно так, як було на початку дві тисячі двадцять другого року. Він клінічний ідіот чи просто відвертий шкідник? Хто він?
Зі всіх попереджень були лише застереження в деяких телеграм-каналах. То чому тоді весь офіс нашого найвеличнішого лідера, всі ці комунікації досі залишаються такими відмороженими? В чому тут причина? Знову і знову ми виходимо до того ж самого запитання. Він клінічний ідіот чи він продуманий шкідник?